Всім привіт! Вас вітає канал студентського самоврядування В Н М У. Мене звати Ліза. І сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на нашому каналі «Медичний календар». Закінчуються канікули, розпочинається новий семестр, зима вже добігає кінця, але важливі дні в нашому житті не закінчуються. четвертого лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. Напевно, кожен з нас знає про цю хворобу. Але чи всі знають день, в який е, потрібно нагадувати світу про важливість боротьби з нею? Тож ми вирішили опитати наших студентів на знання такої важливої дати і запитаємо, чи знають вони якісь методи профілактики онкологічних захворювань. А в кінці дамо власну відповідь на це питання. Мене звати Ліза, а як звати вас?
Сергій.
Катя. А вас?
Руслан.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який день відзначають четвертого лютого? Не знаєте?
День народження ефіопського царя.
<laughs> Ну, можливо, але якщо ми розберемо медичну сферу, то це Всесвітній день боротьби проти раку. От, а можливо, ви знаєте якісь методи профілактики онкологічних захворювань?
Е, Треба переїхати в менш екологічно забруджену місцевість. Можливо, варто відмовитись від деяких продуктів харчування, е, від деяких професій. Е, Мало ми можемо на це повпливати.
Так, а ви як думаєте?
Повністю згодна, додам ще підтримувати вітамінний стан організму.
Правильно?
Да, я ще до цих слів хочу додати, що потрібно е, робити профілактичні огляди, звертатися до лікарів і їсти квашену капусту.
Так, ви всі маєте рацію, і ми вам е, за участь даруємо такі побажання, витягайте і зачитуйте. Давайте.
Ви станете справжнім майстром у навичках прихованого ланчу, бо як відмовити собі від перекусу, коли книга з анатомії важить кілька кілограмів?
Так, а у вас?
Ви розвинете невловимий талант уникати питань від родичів під час святкових обідів, не ставши сімейним лікарем на кожній зустрічі.
Так, а у вас?
Так, коли всі ваші друзі готуються до вечірки в п'ятницю, ви будете повторювати матеріал на пару в понеділок.
Так, дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Так, привіт, мене звати Ліза, а як звати вас?
Віталік.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який день відзначають четвертого лютого?
Е, ні, здається.
А я вам підскажу, це Всесвітній день боротьби проти раку. Можливо, ви знаєте якісь методи профілактики ракових захворювань?
На думку зразу не спадає.
А можливо, знаєте таке, як канцерогени?
Так, знаю. Очевидно, значить, треба усувати вплив канцерогенів на організм. Це може бути наслідком як їжі, яку ми вживаємо, так і шкідливого виробництва, на якому працюють люди.
Так, супер. А за участь ми вам даємо передбачення, витягайте і зачитуйте.
Зараз, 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 зараз.
Ви зможете визначити діагноз, спираючись на те, як швидко пульсує серце пацієнта, коли він отримує С М С від викладача з результатами іспиту.
<laughs> Я думаю, що ви згідні з цим, так?
Так.
Дякую вам. Мене звати Ліза, дівчатка, як звати вас?
Оля.
Вікторія.
Дуже приємно. Можливо, ви знаєте, який день відзначають четвертого лютого?
Ні.
Ні.
А, нічого страшного, четвертого лютого – це Всесвітній день боротьби проти раку. І, можливо, ви знаєте якісь методи профілактики ракових захворювань?
Так, вести здоровий спосіб життя, допустимо.
Так, а ви знаєте?
Правильне харчування і також здоровий спосіб життя.
Так, ви маєте рацію. Дуже дякуємо. І ми хочемо дати вам за участь е, передбачення. Витягайте і зачитуйте. Беріть.
Ви розвинете таке вміння швидко пригадувати анатомічні структури, що станете невловимими на екзаменах, е, адже будете знаходити правильні відповіді просто за допомогою власного анатомічного G P S.
Так, а у вас?
Я вже анатомію склала.
<laughs> Супер.
У майбутньому ви будете володіти суперсилами, які дозволяють вам витримувати безсонні ночі та е, на підготовці до іспитів без кави.
Супер. <laughs> Дуже дякуємо вам за участь. Мене звати Ліза, а як звати вас?
Привіт, мене звати Кароліна.
Кароліна, дуже приємно. А в мене до вас таке запитання. Чи знаєте ви, який день відзначають четвертого лютого? Знаєте чи ні?
Ні.
Ну, нічого страшного, я вам нагадаю, четвертого лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. Я думаю, ви сто відсотків знаєте таке захворювання. А можливо, ви знаєте якісь методи профілактики онкологічних захворювань? Не знаєте?
Методи профілактики?
Так.
М, Імунотерапія якась, можливо.
А можливо, вам знайоме таке слово, як канцерогени?
Да, знайома.
І, наприклад, що це може бути?
М,
Ну, я вам трошки підкажу, це якісь речовини, а, які е, зумовлюють е, виникнення ракових захворювань. Як ви думаєте, що це може бути?
А, речовини, які зумовлюють виникнення? О, Господи.
Ну, наприклад, е, якесь радіопромінення може бути, а ще що, мо- можливо, ви знаєте, сто відсотків найлегше таке. Нічого страшного.
М, Щось не можу згадати.
Ви вживаєте алкогольні напої?
А, паління, алкоголь.
Так, так, так.
Ні, нічого такого.
От, ви молодець. Тому ми вам пропонуємо взяти передбачення за те, що ви брали участь в нашому опитуванні. Беріть.
Так.
Так, так, зачитуйте.
Угу. Так, у майбутньому ви побачите свої дні розділені на дві частини. Час, коли ви вчитеся, і час, коли ви розповідаєте всім, що вчитеся.
<laughs> Так, дуже дякуємо вам.
Щось є з цього, да. Дякую вам.
Мене звати Ліза, представтесь, як звати вас?
Мене звати Аня.
Дуже приємно. Аня, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який день відзначають четвертого лютого?
Ні.
А я вам підскажу, четвертого лютого – це Всесвітній день боротьби проти раку. Знаєте про таке? От, а можливо, ви знаєте якісь методи профілактики онкологічних захворювань?
Методи профілактики онкологічних захворювань. М, Треба подумати.
Можливо, ви знаєте, що таке канцерогени?
Так, чула про таке. М, Теж їх о, це якраз речовини, які провокують онкологічні захворювання.
Так, так.
Ну, як кажуть, один із методів профілактики — це їх виключити із свого життя.
Так, ви маєте рацію. Тож, е, може, ви знаєте, що це може бути?
О, ну, це можуть бути також якісь препарати, це можуть бути продукти, які містять в собі канцерогени. М, Також о, якісь випромінювання, які теж можуть слугувати появою онкологічного захворювання.
Так, так.
Ну, такого плану.
Так, дуже дякуємо вам. І ми вам пропонуємо за участь передбачення.
Дякую. Давайте саме перше, може, воно буде дуже гарно. Так, вам рекомендовано велику кількість кавових зерен у житті, бо кава – це новий елемент періодичної системи.
Ви згідні з цим?
Да.
Дякуємо вам. Два питання.
Які?
<laughs> Ти гарний. Так, привіт, мене звати Ліза, а тебе як звати?
Дарина.
Дарина, скажи, будь ласка, чи знаєш ти, який день відзначають четвертого лютого?
Е, чесно кажучи, ні.
Нічого страшного, я тобі нагадаю, четвертого лютого – це Всесвітній день боротьби проти раку. Можливо, ти знаєш якісь методи профілактики онкологічних захворювань?
Е, ну, це або в лікарні, або якась народна медицина, щось такого.
Ну, а можливо, знаєш таке слово, як канцерогени?
Десь таке чула, але ну, не використовувала ніде, ну, не чула якусь інформацію.
Ну, е, канцерогени – це такі речовини, які якраз зумовлюють виникнення, а це, як ти думаєш, що може бути?
Це, боже мій, такі питання. Е, най- Боже, я зараз не готова відповідати питання.
Нічого страшного. Ну, наприклад, е, це може бути як е, і якісь речовини, які знаходяться в продуктах, можливо, якесь випромінювання, або вживання е, алкогольних напоїв, або е, тютюнопаління.
Ну, це як е, рак легенів, щось такого. Тобто,
Так, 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 правильно. І за участь е, в тебе є передбачення.
ага.
Зачитуй.
Так, що в майбутньому ви будете здатні лікувати не тільки хвороби, а й нудьгу за допомогою цілющого впливу своєї посмішки.
Все, дякуємо. Так, мене звати Ліза, а як звати вас?
Леонід Павлович, заступник декана.
Дуже приємно. Е, Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який день відзначають четвертого лютого?
М-м.
Нічого страшного, я вам нагадаю. четвертого лютого – це Всесвітній день боротьби проти раку. Скажіть, будь ласка.
А другого, другого вересня, ви- другого лютого. Ви не знаєте, який день?
Ні. А який?
Це день, день народження нашого бувшого ректора Василя Максимовича Мороза.
О, вітаємо.
Отак, це сьогодні в нього день народження. За цей день я пам'ятаю.
Супер.
<laughs> Отак.
<laughs> Це добре. Скажіть, будь ласка, ви знаєте якісь методи профілактики онкологічних захворювань?
Ну, і загальні, що загальні, загальні методи. Дотримуватися здорового способу життя, так? Не переїдатися, так? Не накурюватись, не напалюватись, не пити горілку, так? Що ще? Дотримуватися санітарного режиму у всіх відношеннях.
Так, так.
І в квартирі, і в сімейних відношеннях, і так далі, і так далі. Отак я вважаю. У всякому разі, я, я цього дотримуюсь.
Супер. І
І, і тому я вже дожив до вісімдесяти семи років.
ми, ми дуже, ми дуже раді. Ще, ще залишайтеся з нами.
Отак.
Так, і ми хочемо вам за участь в нашому опитуванні дати передбачення. Ось витягайте і зачитуйте. Ось.
Таке передбачення, да?
Так, передбачення якесь.
Ага. Ну, мені складно робити вже передбачення, тому що е, значна частина життя вже прожита. Так?
А ще, ми ж не знаємо, ще, ще можна жити більше.
Значить, позаду, позаду перша війна, Друга світова війна позаду. Позаду евакуація, що, що це таке було? Я, наприклад, це своєю шкірою відчуваю, що відчувають бідні люди наші зараз на тих територіях, де вороги. Так? От, так. Ну, що ще? Ага, це, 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 це тут передбачення?
Так, витягайте, так. Так, так, тут о два, одне, оп.
Ага, два. Два, два не можна, так?
Да, одне.
Угу. Одне зараз. Ну, перевага у віку яка, що без окулярів нікуди.
Нічого страшного.
Нікуди. І таких хороших студентів, як у нас.
Так.
Правда, студентів ще бачу без очок. Так, <laughs> так, побачу. От. Так, і що, що це за передбачення таке? Так, вам передбачається велика кількість сніданків у ліжку, особливо коли знову виникає питання, чи, чи варто сьогодні йти на пару. У мене таке питання не виникає ніколи.
Так, ви завжди ходите на пари.
Я завжди ходжу на пару, да.
Це, це студенти можуть зволікати парами. Так.
Завжди ходжу на роботу, так. Ніколи не запізнююсь на роботу, так.
Ви молодець.
Ну, це так, ну, так вихований, так вихований, так мене батьки виховали. Знаєте, як кажуть на Україні, що посієш, те вродиться. Так? Ну, так от він такий шустрий був.
Так, так.
Отак. Я вам бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви радували своїх батьків, так?
І щоб ви завжди пам'ятали, студенти, якого ви вуза є. Ваша поведінка, де б вона не була, на вулиці, в трамваї, в тролейбусі, в магазині, в кінотеатрі, щоб було видно, що це виховані люди, що це толкові люди, які поважають людей, які можуть себе представити в хорошому вигляді. Отак.
Супер, дякуємо вам за опитування.
Дякую.